Що може ховатися за цією посередністю, якщо це відгукнулося? Тобто це може бути стан суму, пригніченість, бо є втрата контакту з власними сильними сторонами, відчуття, що я не реалізую себе так, як би могла. А, може бути також сором, зніяковілість через порівняння з іншими, інші кращі, цікавіші, успішніші. Також може бути страх, особливо страх виділитися, бути неприйнятим або осудженими, якщо проявляю себе занадто яскраво. Також може бути розчарування, це мій якраз <laughs> випадок, якщо ви слухали попереднє відео «Їжа для душі», злість на себе. Бачите, а злість на себе – це знову агресія може бути. І також може бути прихована навіть агресія. Ми ще дійдемо в якогось відео про, про пригнічену агресію, це ми ще поговоримо з вами. Тобто розчарування, злість на себе, приховане невдоволення, я можу більше, але чомусь не роблю. Апатія, як захисна оболонка, коли надто боляче дивитися на свої нереалізовані бажання. Тобто за, поперед... за посередністю часто стоїть суміш страху, сорому за себе та суму, тобто пригніченість.